Доброго дня, дорогі друзі! Нещодавно в мене була цікава зустріч зі студентами, і ми з ними обговорювали таке, як на мене, цікаве і дуже круте явище, як нонконформізм. І, на жаль, ми з'ясували, ну це не ми з'ясували, це вчені, звичайно, з'ясували, що тільки приблизно десять відсотків населення нашої землі є нонконформістами. І ось я весь час думала, а що ж ми робимо не так, чого так багато в нашому житті конформізму і так мало нонконформізму. Так, я розумію, що є навіть біологічні якісь причини того, що нонконформізм – це таке поодиноке явище в нашому житті. Поодинокі люди, які мають свою точку зору, і вона не завжди співпадає з точкою зору, яка панує у суспільстві. Люди, які захищають свою ідентичність і для яких їх особистість на першому місці, а не схвалення у суспільстві та отримання якихось дивідендів тоді, коли ми дотримуємось загальної точки зору. І ось я думала, а що б ми для цього могли зробити, щоб принаймні в нашому суспільстві нонконформістів було більше. І мені здається, що одне, одна з найперших помилок, які роблять батьки, це коли вони вчать своїх дітей бути слухняними. Кажете, а як же не вчити, а як же з дитиною взаємодіяти? Ось я, наприклад, справді вам хочу сказати, що не вчила дітей бути слухняними. Ви знаєте, <laughs> доволі нормальні діти вийшли. А як ви скажете взаємодіяти? І чому не вчити слухняності? Бути слухняними? Ну, тому що, як на мене, саме слухняність і призводить до поширенню конформізму. Тому що спочатку в дитинстві ми вчимо їх слухатися батьків, бабусь та дідусів, вчителів, а далі людина вже звикла, що поряд з нею завжди є якась вища інстанція, яка краще знає, як краще, яка знає, що таке добро і що таке зло. Тобто людина не довіряє своїм цінностям і своїм вподобанням і сама собі, вона довіряє керівнику, так би мовити. І, як на мене, це дуже така Погана історія. Тому що добре, коли керівник добрий із високими моральними принципами, а якщо ні? Ви думаєте, що дитина відразу відрізнить і не буде слухатися? Та ні, розумієте, якраз у тисяча дев'ятсот, мені здається, шістдесят третьому році був проведений експеримент Мілгрема, який якраз цей вчений Єльського університету хотів дослідити, як так вийшло, що під час Другої світової війни така велика кількість пересічних німців брали участь у страті мільйонів людей в концентраційних таборах. Так, ви можете почитати <laughs> самі про цей експеримент, але результати були жахливі. Спочатку цей вчений хотів провести цей експеримент у Німеччині, бо він думав, що саме німці мають якусь загальну ваду як нація, що дозволяла їм так жахливо себе поводити. Але спочатку він провів цей експеримент у Сполучених Штатах, і цей експеримент був повторений там у інших країнах, там Йорданія, Австрія, Італія, Іспанія, так, звичайно, Німеччина. І ви уявляєте, в усіх цих країнах був один той самий результат. шістдесят п'ять відсотків людей готові приносити біль іншій людині, якщо керівник цього експерименту наполягає на тому, що в цьому і полягає експеримент. Тобто людина не відмовляється. І коли цей вчений дослідив саме чому, та, було зрозуміло, що саме через авторитет керівника, який знаходився поряд. Люди йшли на все, шістдесят п'ять відсотків. Уявіть цю жахливу цифру. І тільки десять-дванадцять відсотків відразу відмовлялися, коли розуміли, що вони спричиняють біль іншій людині. десять-дванадцять відсотків. Так мало. Тому так, я вважаю, що вчи-, коли ми вчимо наших дітей бути слухняними, коли ми привносимо в їх життя авторитети, це точно шкодить їм в майбутньому. Бо їм потім простіше доєднуватись до загально прийнятої думки, їм простіше підкорюватись наказам керівників, які б вони не були. Бо в цей час, розумієте, людина, яка підкорюється і яка робить те, що їм, їй наказав керівник, вона начебто втрачає свою суб'єктність. Вона себе вже розглядає як інструмент, а інструмент не несе відповідальності. Ось така фігня виходить. Подумайте, наслідки, як на мене, жахливі в усьому світі. Так, ми, і знов, я повторюсь, ми можемо е, казати, ну та, ми ж е, трошки тварини, тому тварини не хочуть виділятися, вони хочуть, щоб їх сприймали в оточуючі, щоб їх е, сприймало середовище, в якому вони живуть. Так, все так. Але ми все-таки з вами е, намагаємось бути більше людьми. І це про усвідомлене життя. Тому якщо ми з вами хочемо більше бути людьми, то в мене до вас така є пропозиція. Цікава буде мені дуже ваша думка з цього приводу. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!